Добрий ранок, мої любі діти! Зараз я вам пропоную разом зі мною намалювати ведмедика. Малювати ми будемо за допомогою ось таких кришечок. Беремо коричневу фарбу, намазуємо ось так. Перегортаємо, притискаємо. О, це в нас буде голова. Тепер кришечка в нас більшого розміру. Ось так намазуємо. Ось так. Це в нас буде тулуб. Можна ще раз. Трошки більше фарби треба. Так, дофарбуємо йому животик. Так, тепер ми з вами будемо домальовувати вушка. Дивіться, ось так. Лапки. Можна ось так трішечки додати йому. Так. І намалюємо зараз йому очі. Беремо чорну фарбу, ставимо ось так крапочку раз. Це в нас буде очі, це в нас буде носик. І ось такий ротик. Подивіться, діти, який гарний в нас вийшов ведмідь.